Враження, які є надзвичайно потужні по одній простій причині, що щороку конференція показує наші досягнення спільної команди, тобто ен ка е ка, ми, У Д Ц Р як державне підприємство при регуляторі. Але тим не менше, досягнення вони, і навіть враховуючи, що ми зараз в умовах війни йдемо, все одно сьогодні конференція продемонструвала абсолютно чітко, що за цей період сталося, і в тому числі, зокрема, я представляв від У Д Ц Р ресурс, який запроваджений стосовно візуалізації моніторингу якості електронних комунікаційних послуг мобільного зв'язку. Е, насправді досягнення набагато, настільки багато, що я зараз всіма словами і не поясню, це, це як дійсно треба дивитися за конференцією, про що я думаю, що абсолютно ви всі зможете це побачити. Що стосується того, що б я побажав би регулятору, враховуючи, що ми працюємо спільною командою, я побажав би регулятору залишатися як мінімум професійними, які вони є, командними, такими, якими вони є. І, зокрема, їхня команда зараз вражає в одній простій причині, що це навіть не команда, яка опікується електронними комунікаційними послугами, а це команда не електронних, а і живих спілкувань, живих комунікацій. Тому що все, що сьогодні зроблено, це зроблено завдяки людям, які працюють в цій команді, завдяки колективу, і цей колектив спрямований для того, щоб здобувати ще більше і більше і більше. Два слова про те, що я хотів би бачити на наступній конференції через рік. Як мінімум, я хотів би бачити на наступній конференції через рік нове використання радіочастотного спектру в частині нових технологій. Нове рішення по запровадженню п'ять джі для населення, для, для, для держави. Нове рішення по ефективному використанню спектра, по звільненню від старих технологій для того, щоб як мінімум те, що ми демонструємо сьогодні, і де у нас зв'язок є доступним і є якісним, але є місця, де зв'язок і недоступний, і, можливо, взагалі недоступний, або в якійсь частині неякісний по одній простій причині, що там не вистачає саме частотного ресурсу, який потрібно підзвільнити для того, щоб там люди користувалися сучасними, якісними послугами, які має насправді опікуватися регулятор. Регулятор, який має працювати в першу чергу для суспільства, в другу чергу для держави, ну і в третю чергу, як саме для того, щоб як мінімум розвиток е- був стрімкий і постійний. Візуалізація саме е- моніторингу якості е- комунікаційних послуг мобільного зв'язку реалізована на сайті У Д Ц Р за, за відповідним посиланням. Вона інтерактивна, можна буде збільшувати або зменшувати карти для того, щоб подивитися результати нашої роботи і результати безпосередньо е, якості, які е, візуалізовані на цій карті. Перше і друге, е, найближчим часом вона стане якраз розвитком е, При регуляторі електронної регуляторної платформи, тобто наші дані стануть компонентою і основою наповнення відповідних розділів електронної регуляторної платформи на сайті регулятора.